Повчальна притча про булочника і маленьку дівчинку. Один багатий пекар попросив привезти до нього дітей з найбільш убогих родин у містечку. Коли діти зібралися, він сказав їм: «У цьому кошику лежить хлібина для кожного з вас. Візьміть по одній і завтра проходьте, я знову дам вам хліба». Діти зразу ж кинулись до кошика. Кожен намагався взяти хлібину більшу. Розхапавши хліб, діти розбіглися, навіть не подякувавши в поспіху пекарю. І тільки маленька, зовсім погано одягнена дівчинка тихо стояла осторонь і чекала, коли всі розійдуться. Потім підійшла ту хлібину, що залишилась на дні, найменшу, поцілувала руку пекаря і пішла додому. Наступного дня все повторилося знову, як і вчора. Але коли вдома мати дівчинки розрізала хлібину, усередині виявила срібні монети. Дівчинка принесла ці гроші назад, але пекар сказав: «Ні, дитино, це не випадковість. Я поклав їх у найменшу хлібину, щоб винагородити тебе». Пам'ятаймо, що гордим і байдужим Бог противиться, а смиренним і вдячним дає благодать.